Всім привіт! З вами канал Аквахобі. І сьогодні розмова піде про транспортування акваріумної риби. А саме транспортування в транспортувальних пакетах, целофанових пакетах. Як це все діло робиться, як правильно робити. Ну, на мій погляд, і так як я навчився, як я бачив, як люди це все робили. Тобто, отак. Тому що дуже часто та на просторах інтернету, там в O L X або в інших соцмережах є доволі непогані варіанти для того, щоб можна було придбати і розводити рибу, але є проблема в тому, що люди ніколи не відправляли, і тому вони не знають, як це правильно зробити. І, а також бували вже у мене особисто проблеми з тим, що люди відправляли, але не так, як потрібно, вони її упаковували, і, відповідно, риба приїжджала вже мертвою. Тому, щоб таких моментів не було, скоріш всього, проще навчитися, як ви правильно це діло робити. Так от, <clears throat> сьогодні ми будемо використовувати отакий пакет. Саме перше, коли ви будете купувати пакети, і, ну, тобто купувати потрібно буде пакети такі, щоб більш-менш вони було, скажімо так, достатня кількість води входила в них. Ну, щоб оставалося місце на повітря і на воду. Тобто ви там загружаєте половину пакета водою, інша половина там даже, ось цієї половини, хай половина, це остається під повітря. Чому так? Ну, я завжди так роблю, тому що, ну, риби в більшості свої живуть у воді, і чим більше у цій воді буде розчинено кисню, тим, ну, краще вони себе будуть почувати. Відповідно, води повинно бути більше, ніж повітря. Тому що повітря ж, ну, вони ж не так швидко прям його виїдають, да, що там закрили, там через час вже все, вони вже всі подохли. Ні, їм того повітря вистачить там на два чи на три дні, на два дні точно, ну, може і на три, все залежить від того, яка температура. Якщо температура сильно висока, то, як всі знають, цей, повітря розчиняється дуже погано. Чи кисень розчиняється дуже погано у воді. Чим холодніша вода, тим кисень краще розчиняється. Тобто, ну, все залежить від того, в яку пору року ви будете відправляти. Але в будь-якому случаї, випадку води, на мій погляд, я так весь час роблю, повинно бути більше, аніж повітря. Ну, тільки в таких випадках це можна не враховувати, коли ви відправляєте лабіринтових риб, які дихають повітрям. Тобто там можна їй менше робити. Все, все одно вони піднімаються до поверхні, хапнули воздуха і, як би, і далі собі живуть. А вся інша риба, то вона ж використовує повітря із води. Тобто води повинно бути більше, щоб їм хватало повітря для цього. Тобто те, що буде ще розчинятися, той, що ще є, і він якраз буде доповнювати недостаток той. Оце так. Ліричний відступ. Е, що саме головне? Не беріть малі пакети, тобто вузенькі, це буде, ну, не дуже комфортно для риби і, соответственно, буде і води, і повітря буде мало. І сильно здорові теж не беріть, так що якщо це буде один пакет, то це треба буде коробку дуже здоровенну для того пакета. Тобто, ну, таких середніх риби, якщо, ну, звісно, все залежить від того, як, який розмір вашої риби. У мене риба така середніх розмірів, це гупаки, мечоносці, молінезії, як би живородка, то тут мені отакий чотирнадцять на сорок буде вполне достатньо. Ну, якщо я не помиляюся, чотирнадцять на сорок. Зараз глянемо. А, шістнадцять на сорок. Ну да, грубо говоря, на сорок. Тобто шістнадцять на сорок є вісімнадцять на сорок, там є десять на двадцять п'ять. Ну, коротше, все залежить від того, якого виробника. І також е, плотність самої пленки теж грає важну частину, важливу частину займає в транспортуванні риби. Тобто, чим плотніша пленка, тим вона більш крепша і буде краще тримати там навантаження якісь там короткочасні або довготривалі. Чим тонша, тим вона швидше лопнуть може, тобто і потекти. Витекти вода, відповідно, риба загине, і там людина, яка буде чекати рибу, вона і не дочекається в живому виді. Так що це таке. Потім, що ще хотів би на що наголосити. Отут є шов, десь він є двойний шов, ну, смотря які виробники. А десь є одинарний шов. От оцього, оцього виробника одинарний шов. І, скажімо так, я отримав партію цих пакетів, із них, ну, штук п'ятнадцять я не використовую, так як в них не допаяні до краю, краї не допаяні. Отак. Тут, тут є пропуски отак ось. Ну, це я просто вибрав так для е, наглядного прикладу. Тобто, ну, от такі бувають моменти, це теж погано, так як буду пропускати водичку, і тобто, поки доїде риба, там вже води не буде, вона відповідно загине. Ну добре, не будемо про погане, будемо надіятися, що продукція виробників буде якісна і нам не потрібно буде хвилюватися за те, чи доберуться нові мешканці, мешканці до нового дому чи ні. Так, що нам потрібно? Будемо проводити без води, я просто там надую, ну, надую їх, замотаю і так далі. Ну, щоб було видно, як пакується сам пакет, цей транспортувальний. Для цього потрібно сам пакет і одну-дві резинки. Я використовую залишку, завжди дві, так як ну, одна може порватися, а дві все-таки надійніше. Можна потім, навіть коли вже запакував, ще раз там перемотати, щоб вже був стопроцентна надія на те, що все буде добре. Так, почнемо. Я вже його відкривав, так, щоб вже ж, бо він склеєний геть, тобто я його... Це що для цього нам потрібно? Ну, уявимо, що сюди ми наливаємо воду, але я просто надую сюди повітря. Що для цього ще треба буде? Ну, це по ходу діла. Беремо так, для прикладу, ми його надули, але він спускає, так як тут трошки цей. Тобто ось ми зробили пакет, замотали його. Далі, що нам потрібно? Беремо резинку, мізинцем заводимо ось ось сюди. Потім залишаємо на мізинцю, цю сторону знімаємо і закидаємо за цю сторону, щоб у нас вийшла петля. Тепер беремо петлю і мотаємо якраз в цю сторону, в яку ви закручували. Тому що якщо ви будете в обратну сторону, він буде розкручуватися і повітря, яке у вас буде закачане в цей пакет, буде виходити. Тому потрібно замотувати в ту сторону, в яку ви від початку почали замотувати. Все, так раз, зробили. Єсть, єсть, хорошо. Далі оцей хвостик беремо, загинаємо. І оце, що в нас залишилося, намотуємо зверху. Отак ось. Раз, раз. Можна перекрутити і ще раз. Тобто, щоб хватало там, ну, на раза Три ще замотати. Після того, як ви замотали основний пакет. Все. Все, ви його намотали. І у вас вийшло отут замотано. І тут ще дополнительно ви дозаматуєте для того, щоб, ну, берегти від е, там, тим, случайного там розмотування. Да, я ж, як я казав, перед цим можна взяти ще і замотати, щоб вже було. Люди, бува, заматують резинками, є заматують скотчем. Тобто, ну, кому як буде удобно, той так і робить. В принципі, оце і все. Отак він закривається і отак він транспортується. Бажано його транспортувати е, в горизон... вертикальному положенні, так як, е, ну, всяке може бути, да, можете положити десь чуть-чуть може протікати, ну, всяке може бути. Тобто я завжди відправляю отак. Колись я відправляв і лежачи, але там вийшла якась халепа. Добре, що вода вся не вийшла і риба залишилася живою, і людина отримала її цілою і непошкодженою. З тих пір я відправляю отак. Тобто там два пакета, три пакета, пакета поставив стойма. Я знаю, що точно нічого не буде, що навіть якщо буде хлюпатися вода отут. І ще один момент, який, на мій погляд, впливає на транспортування рибу, це то, що якщо ми її ложимо лежма, то вода розпространяється по всій площі, і коли воно це колихається, то риба вся літає, як, ну ви поняли, да? Всередині. А коли вона стоїть стойма, то есть воно колихається верхня частина, ну хай там отак десь ще буде, а нижня частина там стоїть стабільно, і риба спокійно собі на дні стоїть і не тіліпає по всьому, по всьому пакетові. Зрозуміли? Ну, це, це я хотів показати, як це все діло відбувається. Тобто нічого тут тяжкого немає, все воно робиться. Головне, не спішіть нікуди, можете потренуватися вдома. Там, та на будь-якому пакеті, да, навіть на там, тисячки, ото ціленький, на ній можна так само. Замотали, закрутили, раз, два, три, там на четвертий раз ви вже зможете це зробити, тобто ніяких проблем не буде. Коли забираєш це, точно так само, береш, тянеш за цю сторону, раз, воно розмоталось, пустив, все, бачите, воно ще держить. Знімаєш, розматуєш, доливаєш водичку і вирівнюєш температуру і хімічний склад води, і потім пересаджуєте рибу у свій акваріум. Саме головне, пересаджуєте, не виливаєте вміст цього пакета і те, що ви додавали, а просто ви вирівняли водичку в цьому пакеті з рибою там на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Взяли сачок, виловили рибу і посадили в свій акваріум. Все, там, чи в карантин, там вже дивіться, як ви вважаєте за потрібне.
Ось і все, якось отак це все діло робиться. Нічого нема страшного, тяжкого. Всього можна навчитися. Все, радий був вас побачити. Також, думаю, ви коментарі оставите свої. Хто не підписався, підписуйтесь, як обично. Все, до побачення, до наступних зустрічей.